Встигли все. Обговорили сміття, підвищення тарифів на тепло та навіть Венецію. Чергове засідання виконкому Луцької міської ради провели продуктивно. Більше подробиць розповість наша Вікторія Кулюк.
Серед найважливіших питань виконкому – питання сміттєзвалища в селі Брище, незручності від якого вже не перший рік дошкуляють мешканцям прилеглих населених пунктів і неабияк псують взаємини між громадами.
В попередні роки, на жаль, були такі випадки, коли було таке відчутне загострення цих відносин. І сьогодні ми можемо назвати ці відносини нормальними, конструктивними. Ми чуємо жителів села, ми йдемо на ті кроки, які, про які вони нас просять. Зокрема, завершується встановлення станції очистки фільтрату.
Тож продовженню реконструкції сміттєзвалища бути. Згідно рішенню виконкому, на роботи в старій частині сміттєзвалища буде витрачено додаткових майже сімсот тисяч гривень, що дозволить значно покращити ситуацію в цілому. Як відзначив мер міста Ігор Поліщук, наразі також ведуться плідні перемовини з потенційними партнерами щодо побудови сучасного сміттєпереробного заводу.
То ми працюємо з Європейським банком реконструкції і розвитку з приводу отримання гранту та пільгового кредиту на такий сміттєпереробний завод. Зараз за допомогою європейських експертів, українських експертів готуємо концепцію такого заводу. І коли ця концепція буде готова, ми будемо її подавати на розгляд банку.
Міський голова також прокоментував, чому місто не поспішає залучати приватних інвесторів і чим саме могло би обернутися для громади таке рішення.
Ми розуміємо, що якщо прийде інвестор, має бути заробіток. Він хоче заробляти. І основне джерело, на якому вони будуть заробляти, це не буде переробка сміття на вторсировину і її продаж. А це буде якраз сплата за вивезення сміття, тому що в нас величезна кількість абонентів. Ну і ми будемо заручниками міста.
Також погодили зміну граничної суми на встановлення пам'ятників коштом бюджету для загиблих військовослужбовців.
У попередньому році виділялося сімдесят тисяч гривень на встановлення надгробків для військовослужбовців, які загибли і не захоронені на Алеї Слави. Сьогодні рішенням виконкому було затверджено суму в розмірі дев'яносто тисяч гривень.
Збільшаться і тарифи на тепло. Водночас пересічним громадянам ні про що хвилюватись, адже ріст цінника стосується виключно установ, що фінансуються з державного та місцевого бюджетів. Гарна новина для прихильників відпочинку в Центральному парку. Популярне серед містян кафе «Венеція» продовжить свою роботу і надалі, адже оренду погодили ще на три роки. Вікторія Кулюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.